Всім привіт! Мене звати Ігор Линда. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я б хотів вам розказати про те, як набрати першу 1000 підписників на YouTube канал, саме на YouTube канал. Я впевнений, що ви, створюючи відео, завантажуючи в YouTube, хочете отримати якусь певну сатисфакцію, якесь певне задоволення. Є такі люди, які хочуть бути відомими, а є такі, які хочуть бути відомими і заробляти гроші. Це дуже круто. Це я радий за вас. Я <laughs> думаю, таких, напевно, ще більше, ніж просто тих, які хочуть заробляти гроші. Але всі ми стикаємося з проблемою, що треба набрати першу 1000 підписників. Дуже часто мені зустрічаються канали в TikTok, на яких люди допомагають один одному набрати 1000 підписників. Я сам скористався такою штукою. Ми, підписуючись на аккаунт один одного, набираємо по 1000 підписників. Це саме для того, щоб мати можливість вести прямі ефіри, а прямі ефіри – це монетизація, як ви знаєте, в TikTok. Так само монетизація є в YouTube. Для того, щоб мати монетизацію на YouTube, вам потрібно 4000 годин переглядів і 1000 підписників. Ну, перегляди набрати легше, ніж підписників, то я вам зразу скажу. Мої відео на моїх каналах залітають по пару тисяч переглядів. Я вам десь отут покажу, які це відео і скільки там вони переглядів мають. Але проблема в тому, що в мене дуже мало підписників. Ну, контент цікавий, не цікавий, звичайно. Це дуже впливає на підписку. Більшість глядачів YouTube переглядають YouTube просто без підписки. Дуже часто мені попадались люди, в яких, ну, прямо на телефоні чи там на телевізорі, скрізь, де тільки вони дивляться YouTube, увійти. Увійти і а людина не знає, а як це, а що це. Тому вона дивиться YouTube без підписки. Я планую створити таке відео, в якому буде інструкція, як правильно підписатися на YouTube канал, як створити свій канал, як його розвивати. Я пропоную вам зробити від вас невеличкий внесок у розвиток контенту. Це, так як би сказати, одна підписка це квиток вам у розвиток вашого каналу. Підписуючись на чужі канали, які будуть саме в тому телеграм-каналі, ви будете автоматом отримувати підписку від всіх людей, які будуть в, знову ж таки, тому телеграм-каналі. І я думаю, це буде корисна група, тому що ми будемо допомагати один одному, ми будемо підглядати на канали, заходити один до одного, дивитися, хто чим займається. А я впевнений, тут зберуться дуже цікаві люди і з дуже цікавою інформацією. Ну, я думаю, мій посил вам зрозумілий, і ви підтримуєте мене і приєднаєтеся до телеграм-каналу «Розкрутка Ютубу». Якось так буде називатися. Може, з назвою ще попрацюємо.
Ну, одним словом, я вже довго записую ту баланду свою, не знаю, чи то випускати, чи не випускати, хоча відео такі залітають. Пишіть коментарі, народ. То, ну, перше моє розмовне відео на камеру, не знаю, чи воно залетить, чи то буде цікаво вам таке. Коротше, якось так. Буду тепер то все монтувати і надіюсь, воно залетить. А може не залетить. Давайте будемо допомагати один одному у розвитку україномовного контенту. Дякую всім, хто дивився до кінця. Підписуйтесь. Ставте лайки, підписуйтесь. Коротше, я то зараз записую, а там виявиться, що в мене якась херня десь не так щось стояло, лежало і, ну його нахер. Все, всім па-па.